Отак от треба до кума їхати в гості. Ось о, кум тобі качечку запік стоячою шиєю. <laughs> Салко з прослоєчкою. А? Диви, що кум буде куштувати мене, пробувати. Так. Крилишка. О. От в тіньок стати, щоб було добре видно. Ось о крилишка. І окорочка янтарного кольору. І качка така ось. Оце кум буде лупити з кумою. Кумі крилишки, а кумові качечку. Стоячу таку. О. <laughs> Отак от. Отаку продукцію ми робимо, коли їдемо в гості даже.